Це така пекаренка. Смачненькі булочки. Боже, як це те можна втриматися, щоб не наїстися такого. Бачите, скільки всього. Але я тримаюся. Я тримаю себе в руках. В таких пічках воно печеться. Ще якісь там апаратики. Класно. Мені подобається. Смачно, дуже смачно пахне. Та тут же вони і готують. Бачите, кухар стоїть, готує. Чудова пекаренька. Вона знаходиться в торговому центрі. Дуже зручно, можна все купити і одразу булочками посмакувати. Ням-ням. Так, я пішла звідси, бо зараз точно щось куплю та наїмся. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Буду вам вдячна за це. До зустрічі!